На Привозі покажу вам трошки ціни. Жилеточки, дивіться, продаються, курточки. Так, а це що, лосінчики? Курточки. А скільки такий костюмчик коштує?
1100.
1000.
1100.
1100 із штанішками, да?
Да, це костюмчик.
Ага, а розміри які?
46.
Лише 46-й, дивіться, 1100 такий костюмчик. А кольори які у вас є? Вже ніякі. Так, о, а це що така? Кофточка, шубка, да? А така куртка скільки?
1800.
Це зима, да?
Да.
1800, така біла курточка. І покажу вам, дивіться, по штанам, кому може цікаво. Це тут дівчинка ось стоїть, як виходити з молочного корпусу збоку. Так, водолазочки по 300 гривень. Дивіться, хто любить з горлом, 300 гривень. Бускового кольору така.
Є ось такі по 250.
А, по 250 і світерочки?
Да.
А, угу. Ну, це таке на худеньку дівчинку зовсім, да?
Ну,
А такі водолазочки почем?
Такі теж ось до 250, 250 і далі кашемірові по 300.
250. Ага, і кашемірчик по 300. Тому, дівчатка, кому цікаво, приходьте.